Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні я розкажу вам про топ п'ять продуктів, які повинні бути у кожного влітку. Влітку більшість автомобілів виглядають привабливо, всі намиті, автомобілі довше залишаються чистими, але є й складні забруднення, які нам, на жаль, це все блокують. Тому в цьому відео я розкажу, які продукти допоможуть вберегти ваш автомобіль і нададуть йому більшого блиску та привабливості. Будуть продукти для мийки, будуть продукти для салону. І давайте з ними розбиратись. Перший продукт, який, на мою думку, повинен бути у кожного, особливо влітку, це Ceramic Effect Shampoo. Шампунь, який надає відмінного гідрофобу кузову, відмінного блиску, має ефект накопичування і невелику витрату. Приємно пахне, гарну лубрикацію на кузові теж надає, і до того ж надає відмінного гідрофобу. Для його застосування все, що нам потрібно, це відро з сепаратором. Пориста губка або рукавичка, тут кому чим подобається мити. Надалі нам потрібно розбавити продукт з водою. На десять літрів води нам потрібно п'ятдесят мілілітрів продукту. Гарно це вспінити і в ручному режимі ручною мийкою наносити на кузов авто. Відразу після нанесення, коли ви будете проходитись рукавичкою або губкою, ви будете бачити, як водна плівка просто розривається на кузові. Це буде означати, що сам продукт щепився з кузовом. Надалі нам потрібно все збити під тиском, і ми можемо приступати до сушки автомобіля. Тобто в такому випадку при застосуванні Ceramic Effect Shampoo ми виконуємо двохфазну мийку. Третю фазу наносити не обов'язково. Звісно, якщо ви бажаєте покращити результат, покращити гідрофоб, це робити можна. Влітку дуже часто налипають комахи на передню частину автомобіля, також може капати смола з дерев, і для того, щоб їх прибрати, можна використовувати Insect Dirt Remover. Це, грубо кажучи, антимошка. Зі смолою вона не з усіма видами може впоратись, але з комахами будь-яких видів. І так, передня частина авто найчастіше заліплена, тому використовуємо його на передню частину. Нам потрібно, аби кузов автомобіля охолов. Надалі на холодний кузов наносимо на передню частину, бокові дзеркала, лобове скло, Insect Dirt Remover. Даємо йому відпрацювати дві-три хвилини. Головне не дати йому засохнути і надалі змити все гарно під тиском. Після такого використання можна наносити першу фазу мийки і можна вже приступати до безконтактної мийки авто. Після рекомендую обробити це тим самим Ceramic Effect Shampoo автомобіль, і надалі у вас буде відмінний гідрофоб з захистом. В подальшому комахи та бруд не так будуть налипати на сам кузов, і мийка буде в рази легше. І не будемо забувати про колісні диски, адже влітку на них дуже сильно видно гальмівний пил. Для цього є очисник ReactiveWheelCleaner. Цей продукт вже готовий до використання, має приємний об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. До того ж, він нейтральний, тому його можна використовувати як на тюнінгованих, хромованих, на будь-яких типах диску.
ReactiveWheelCleaner має гарний об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, його буде вистачати доволі надовго, адже продукт економний. Він також має індикатор, тобто при розчиненні забруднень він буде офарбовуватися в червоно-фіолетовий колір, що буде сигналом до його замивання, до змиття самого продукту. Це означає, що продукт розчинив забруднення. Ми можемо просто збити все під тиском, і у нас все гарно відмиється, або допомогти механічно очистити самі диски. Для цього використовуємо пензлі та різні щітки для колісних дисків. Внаслідок того, що продукт нейтральний, його можна використовувати і по кузову автомобіля для зняття металевих вкраплень та гальмівного пилу з самого кузова. По використанню вимиваємо автомобіль в дві фази, надалі нам потрібно кузов підсушити і наносимо сам продукт. При нанесенні на кузов гарно розпилюйте продукт по всім елементам. Після витримайте його дві-три хвилини, ви побачите індикацію. Коли металеве вкраплення почне розчинятися, на кузові також з'являться червоно-фіолетові крапки. Після можна змити все водою під тиском і надалі вже приступити до ручної мийки. Адже шампунь допоможе нам замити сліди від хімії і таким чином ми все якісно вимиємо. Ну і для того, аби на кузові авто після мийки в нас не залишалося ніяких слідів від води, ніяких розводів, використовуємо м'ягенький рушник. Цей рушник Dry Towel від бренду джі ді ел непогано вбирає в себе воду, його вистачає на декілька кузовів авто, він має приємний розмір і доволі м'який, адже тут використовується технологія витої петлі, яка утримуватиме в собі якусь піщинку, якщо така потрапила під рушник. Таким чином, ви делікатно висушите сам кузов авто, не шкодячи при цьому лакофарбовому покриттю. Ну і звісно, не будемо забувати і про салон авто. Для очистки салону використовуйте Multi-Interior Cleaner. Цей продукт є нейтральним, його можна застосовувати по всім видам поверхень, його можна наносити на пластик, шкіру, алькантару, чистити ним стелю, абсолютно всі елементи в авто. Він має приємний аромат цукерок, після нього в автомобілі приємно пахне, він гарно піниться і непогано очищає забруднення. До того, що зручно, великий об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, він вже готовий до використання. І все, що вам потрібно, це якийсь набір аксесуарів для очистки. До прикладу, Leather Brush, щітка з натурального кінського ворсу, або Interior Brush Set, набір пензлів, аби залізти у всі важкодоступні місця. Після очистки просто витріть все насухо фіброю і все готово. Ви можете приступати надалі до консервації, до нанесення того ж самого лезерстару на шкіру або до нанесення топстару на пластик. Ці п'ять продуктів must have цього літа. Вони зекономлять ваш час на мийку, автомобіль буде захищеним і також буде приємно виглядати. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Як завжди, ставте свої лайки, пишіть коментарі та правильно доглядайте за своїм авто. І як завжди, за традицією, за цим промокодом ви зможете скористатися знижкою на всі продукти, які побачили в цьому відео. До зустрічі!